Вітаю, герої! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами поговоримо про Warcraft, а саме про те, що нас чекає у лютому. Скажу коротенько новини, дивіться, виходить 6 нових фракцій, треба буде качати ще більше репутацій. Але виконуючи звичайні дейлики, роблячи звичайні всі завдання, да, навіть мейном або там одним чи двома твинками, ви все це перекриваєте і закриваєте автоматично. Тому не парьтесь, просто грайте, да? Не заморачуйтесь. Дивіться, у нас така красива атмосфера, тут нарядили Дарногал весь в цих серцях, да, такі сердечки кругом. Ну, у нас прийшла весна майже, да, хоча як, останній місяць зими, да, йде лютий. Так, давайте поговоримо про календар. Що нас чекає у лютому місяці? Так, дивіться, лунний фестиваль. Він почався у січні, у кінці січня, да, 25-го року, і він закінчується 11 лютого. Любовна лихоманка почалася 3 лютого і закінчиться 17 лютого. Ну, можна виконувати купу там завдань, івентів, досягнень, все оце, да. Ще у нас зараз йде лунний фестиваль. Ось він, бачите, він закінчується. Ось, ну я вже казав, да, про нього. Ще у нас є ось така подія. Це темна луна, да, темнолунний вогонь. Ну, також цікава подія, вона вже закінчується у нас ось на цих вихідних 8 числа. Дивіться, ще у нас є, відкриється катаклізм, таймові підземелля, да, катаклізму 19 числа. Ще з цікавого у нас закінчується сезон. Вже, да, ну, наступний сезон відкривається. Ось, і знову буде ось цей відкриється Dark Moon Fire, да, він відкриється вже на початку березня. Ось, він кожного місяця відкривається на початку, там на тиждень, да, і... А, ну ось ще з цікавого, на початку березня у нас закриються World Quest бонуси, потім відкриються бонуси цього Battleground, ну і таке інше, да, там боїв з цими спетами, потім PvP-шні, да, там всякі сезони відкриваються. Тобто цікаво, насправді нас чекає купа подій, тут забите все. <laughs> Дивіться, кожної середи ще щось відбувається, да? Ось, і відбувається у нас, ось, бачите, Калімдор Куб буде відкритий ПВПшний, да? Подія. Ну, подивимось, хто буде брати участь, поболіваємо, да? Так, тобто на лютий місяць буде чим зайнятися. Все, на цьому календар подій на лютий все, що хотів сказати, я сказав. Ось, тому раджу не пропускати цей місяць. Є чим зайнятися, насправді, хоч багато хто вже і позакривав і рейди, там, і підземелля, і таке інше, все одно доволі багато цікавих подій і ачівок можна ще зробити в цьому місяці. Так що, дякую за перегляд, з вами був IDPL4Y. Нагадую про таку банальну річ, як підписка. Було б непогано, якби ви підписалися. Дякую за перегляди і бувайте!